А ліки й нині там. Молдова не пропускає наш МЗС, звернувся до ВООЗ. 40 днів і ночей спекотного літа. Бендерська трагедія у творчості та пам'яті. Маца, Мазурик, Паска. Великодні дні у Придністров'ї. На культурний відпочинок до Слободзеї. Відновлення історичного кінотеатру. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Молдова продовжує блокувати постачання ліків для Придністров'я. Вже третій тиждень фури стоять на кордоні. Придністровське МЗС звернулося по допомогу до Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Люди нуждаются.
Люди потребують тих ліків, які везуть. Вони просто без них не виживуть. Те, що Молдова робить, це неправильно.
У машинах, які не пропускає Молдова, життєво важливі медикаменти для лікування серцево-судинних захворювань, астми, онкології, пневмонії. Наприкінці березня молдавський віце-прем'єр Сєрєбрян запевняв, проблем із постачанням ліків не буде. Насправді Кишинів продовжує використовувати бюрократичні хитрощі.
В конце минувшей недели господин Серебрян заявил о том,
Наприкінці минулого тижня пан Серебрян заявив, що Молдова не дозволить існувати двом системам реєстрам, двом фармацевтичним ринкам.
не позволит, не потерпит существование каких-либо двух систем, двух реестров, двух фармацевтических рынков.
Нам відкритим текстом заявляють, що нашій системі охорони здоров'я, яка нерозривно пов'язана з фармацевтичною сферою, змінюватимуть конфігурацію.
То есть нам открытым текстом заявляют о том, что нашу систему здравоохранения, которая неразрывно связана с фармацевтической сферой.
Молдова продовжує зберігати мовчання. Ми їх запрошували на проведення засідання експертних робочих груп із питань охорони здоров'я, але не отримали відповіді.
Наразі МЗС зробило заяву і звернулося до ВООЗ. Запросили співробітників Всесвітньої організації охорони здоров'я у Pridnestrovie для обговорення ситуації. Молдова продовжує блокувати роботу ММЗ. Проблеми почали створювати ще минулого року. На прохання Кишинева Єврокомісія заборонила ввезення брухту для нашого заводу. Декілька місяців працювали на запасах. 1 квітня ЄС заборону скасував.
Европейский Союз буквально недавно снял ограничения, которые существовали с ноября прошлого года, и теоретически, практически металлолом мог и может следовать в адрес нашего предприятия, но из-за того, что Кишинев отказывается выдавать.
Європейський Союз зняв обмеження, що існували з листопада минулого року. Теоретично і практично брухт може надходити на наше підприємство, але через те, що Кишинів відмовляється видавати екологічну авторизацію нашому ММЗ, тому брухт ні з території ЄС, ні з території Молдови не може бути доставлений на завод.
Молдавська екологічна комісія була на ММЗ, усе перевірили, жодних претензій, але потрібних документів для роботи не видають. МЗС направило запит голові делегації ЄС Янісу Мажейксу з пропозицією провести консультації, щоб разом подумати, як вийти із ситуації.
Создается такая критическая масса давления.
Створюється така критична маса тиску на Pridnestrovie, аби завдати великого удару по економіці, щоб держава не змогла реалізувати своїх соціальних зобов'язань перед населенням. Іншого шляху, як звернутися до міжнародної спільноти, закликати партнерів вплинути на Кишинів, щоб повернути його до здорового глузду, немає.
Поки діалог між Придністров'ям та Молдовою у безвиході, офіційний Кишинів продовжує створювати нові проблеми. Діалогу між Придністров'ям та Молдовою немає. Сусідня країна використовує ситуацію в Україні як засіб тиску на нашу республіку, як політичного, так і економічного. Про це сьогодні говорили на зустрічі президента з представниками підприємництва. Зокрема, йшлося про припинення роботи на молдавському металургійному заводі.
Молдова не допустить до роботи це підприємство, хоч ви кисень будете з труб випускати. Це ситуацію не змінить. Це виключно політичне рішення, а його мета – рішення проти людей, які проживають в Рибниці, проти Pridnestrovie загалом. Це економічна війна, яку розв'язала Молдова проти ПМР. Так можна відкрито і чесно говорити. Інших варіантів тут немає.
Роботу ММЗ припинив ще 1 квітня. Причина – Молдова не видає екологічний сертифікат, тим самим перекриває роботу підприємства. Трудовий колектив збережений. Наразі частина робітників у черговій відпустці, решта займаються проведенням капітальних робіт. Однак промисловий гігант республіки запустять вже найближчим часом.
Готовы активно и свой транспорт выделять.
Ми активно готові виділяти і транспорт, і людей в даний момент на збір лому. Ми запускаємось. Це орієнтовно близько 8 тисяч тонн. Наразі є близько 5 тисяч тонн металолому. Основний пріоритет – це замовлення для роботи нашої придністровської економіки, нашим будівництвом. Ми певний резерв заклали. Ми будемо планувати працювати до 1 травня, поки не допрацюємо останній лом. Будемо старатися прокатати. Швидше за все, цей запуск заводу загострить ситуацію. Ми побачимо, як діятиме політика Молдови, побачивши, що завод почав працювати.
Повторюється і ситуація з ліками. 2 роки тому під час пандемії коронавірусу вантажівки з медпрепаратами для Pridnestrovie на цілих 2 місяці застрягли на території Молдови.
И вопрос решился только тогда, когда Украина открыла переход Кучурган, и грузы стали перемещаться, так сказать, данном переходе.
Питання вирішилося, коли Україна відкрила перехід Кучурган. Молдова використовувала навіть пандемію, гуманітарну ситуацію проти ПМР. І мета була одна – не дати можливості зреагувати необхідним чином і захистити людей, і в цьому ж нас звинуватити, що ми допустили великі втрати.
А так, конечно, Молдова использовала даже пандемию коронавируса, гуманитарную ситуацию против Приднестровья.
Акція не вдалась, провалилась, ми витримали.
Наразі дві фури з вкрай необхідними препаратами стоять на молдавській митниці. Їх знову не пропускають, хоча обіцяли, проблем не буде. Молдова продовжує створювати соціально-гуманітарні проблеми в Pridnestrovie. В цьому переконаний і очільник зовнішньополітичного відомства.
Мой визави
Мій візаві істотно поміняв риторику і позицію. Якщо місяць ми чули якісь тези, що Молдова буде слідувати гуманістичним принципам, то сьогодні розповідає, що треба використати ситуацію з закритим кордоном з Україною для того, щоб максимально вплинути на ПМР. Це деструктивні агресивні підходи. Вони призводять до посилення напруги у молдо-придністровських відносинах і найгрубішим чином перекреслюють будь-які домовленості в переговорному процесі.
Почали виникати проблеми з пропуском через молдавську митницю деяких продуктів харчування та окремих товарів. Причини все як і раніше, надумані молдавською стороною.
Найсумніша дата в історії нашої країни – День бендерської трагедії. Це стало кульмінацією молдо-придністровського конфлікту на Дністрі у 1992 році. Сотні смертей, тисячі зруйнованих доль, місто в руїнах. Біль придністровців і досі відгукується у пам'яті поколінь.
19 червня, 16:45. У місті чути перші постріли. Телеоператор Валерій Воздвиженський усе знімає на камеру. То були перші хвилини війни. В одну мить звичайний вечір для бендерчан перетворився в жахливу сторінку життя.
У меня в этот день был день рождения.
У мене в цей день був день народження, і я відзначила його не дуже весело. Були гості, в цей час почалася стрілянина, а я живу на вулиці Пушкіна, і наприкінці цієї вулиці почалися якраз події біля друкарні. Я вийшла на вулицю на третій день. У нас 21 числа вулиця була вся розгромлена, були розірвані дроти, розбитий асфальт, стовпи, ліхтарні.
Події тих днів назавжди відбилися в пам'яті Світлани Олександрівни, а з часом і вилилися в рядки на папері.
Начиналось все с радиопередач.
Починалося все з радіопередач. Велике таке місце займала тематика війни. Причому не лише події Pridnestrovie, а й взагалі військова тематика. З дитинства любила книжки про війну, і ця тема займає досить широке місце у тому, що я пишу. Це і оповідання, і роман. У романі цілий розділ присвячений подіям у Придністров'ї 92-го року.
Вірші, замальовки, роман. Нині історичну спадщину письменниці досліджують на уроках школярі. Побачене, почуте і пережите нею особисто. Саме тому оповідання сповнені переживаннями і надіями кожного придністровця.
Одного разу, коли ми читали з дітьми 9 класу, не цими дітьми, оповідання «Старий і стара» Світлани Мазеріної, діти сказали: «Боже ж мій, це ж як написано такими словами». Кажуть, ми аж коли читали, аж такі мурахи по шкірі пробігли. І двоє дітей сказали: а ми б хотіли більше дізнатися про цю авторку, хто вона, чого вона написала, може, це художній якийсь там такий видум.
Во время изучения произведения
Під час вивчення твору я зрозуміла, що він дуже чуттєвий і зворушливий, і більшість людей не розуміє і не вникає в історію. А письменниця передала все до дрібниць. І знаєте, твір хоч і про війну, але він дуже цікавий. Для багатьох він може бути незрозумілим, але щоб вникнути, потрібно прочитати, відчути історію.
З перших хвилин молдавського вторгнення у Бендерах гинули мирні жителі, діти. Війна не щадила ні малого, ні старого.
Да, самое страшное было на
Найстрашніше було на розі по вулиці Лазо та Суворова. Там якраз наші козаки підбили цілу колону. Машини, зброю, там вибухнула машина з боєприпасами. Все перехрестя було всипано гільзами, лежали вбиті, яких ще не прибрали. Гармата перевернута вверх колесами. Було страшно.
Гірка історія цієї війни і на сторінках Гомону. Спогади захисників, очевидців. 30 років газетні рядки друкують історію нашої держави. Зустріч письменниці з учнями – ініціатива редакції.
Зустріч присвячена була саме 30-річчю агресії, збройної агресії Республіки Молдова проти народу Придністров'я. Це лихо страшне і що такого не повинно ніколи повторитися. І, звичайно, ми, дорослі люди, повинні зробити все, щоб дітям на їхню долю не дісталося цього лиха, цього горя, щоб вони не знали цих сліз. Але вони повинні знати, як наш народ пам'ятає своїх захисників, своїх заступників, які захистили наше мирне життя.
40 днів і ночей точилися бої. За цей час у Бендерах загинуло 489 людей. З них 132 – мирні жителі. Сьогодні на вулицях міста слідів руйнувань не залишилося. Вони в пам'яті кожного.
Маца, мазурик та Пасха – це все про Великдень у Придністров'ї. В нашій республіці живуть люди як різних національностей, так і релігій. Минулої п'ятниці у євреїв розпочався Песах, це єврейський Великдень. Католики ж своє свято відзначили у неділю, а православні лише готуються сказати «Христос Воскрес». Песах – головне єврейське свято. Його часто називають юдейським Великоднем. Триває кілька днів, святкують вихід євреїв з Єгипту і звільнення від рабства. Головна страва – маца. Наприклад, до Рибниці її привезли з Єрусалиму.
Маца – это
Маца – це не заквашений хліб. Він готується тільки з води та борошна. Коли євреї йшли з Єгипту, хліб не встиг піднятися, тобто не сталося процесу бродіння. І це як один із символів цього свята.
Цього року Песах припав на минулу п'ятницю і триватиме до 23 квітня. Вечорами накривають багатий стіл, але крім маци на ньому не повинно бути ні крихти дріжджового тіста.
Самая главная традиция – это во время Песаха.
Найголовніша традиція – це під час Песаха не можна зберігати нічого квасного в будинку. Тобто всі печива, всі булочки віддаються або сусідам, хто не єврей, або продаються. Є така традиція, що спочатку продають, а потім викуповують назад.
Католики святкують Великдень на тиждень раніше за православних. Цього року це 17 квітня. Вся справа в календарях – григоріанському та юліанському. В костьолі служать месу, після освячують паски, яйця та ковбасу.
Пасхи бывают тоже разные в разных странах мира.
Паски бувають різні. У різних країнах світу вони по-різному називаються і готують по-різному. У Польщі знають точно, це своєрідний пиріг, який називається мазурок. Це польський. А у нас ми, звичайно, приймаємо традиційну паску. Вона скрізь однакова, святкова, смачна, з глазур'ю, без глазурі, символ воскресіння та життя.
Великодня вечеря в католиків суворо серед найближчих. Насамперед їдять яйця, символ життя, потім паску та м'ясо птиці.
В католическом обряде традиционном вот таким
У католицькому обряді традиційним таким великоднім символом є кролик. Є навіть ігри, пов'язані з цим. Пошук яєць, що ось кролик там яєчка дає якісь шоколадні яйця, як правило.
У православних зараз страсний тиждень. Це останній тиждень перед Великоднем. У ці дні піст особливо суворий. Великдень – символ Воскресіння Ісуса Христа та перемоги життя над смертю. У всіх православних храмах відбудуться урочисті богослужіння. Чекають на віруючих і в монастирі села Строїнці.
Начинаем, как всегда, как везде, в 12 часов ночи, крестный ход и потом.
Починаємо, як завжди, як скрізь, о 12 годині ночі, хресна хода і потім пасхальна служба, богослужіння. Намагаємося не затягувати, і люди вже приїжджають із Кам'янки, з Рибниці. Потім гарна така картина, коли ця дорога від монастиря практично вся в цих фарах. Коли привозили благодатний вогонь, всі їхали з цими ліхтариками, запалювали спеціальні лампадки, відвозили додому.
У нашій країні різноманітність релігій та традицій, і Придністровський Великдень так само багатогранний. У Дубосарах волонтерський центр «Ми поряд» продовжує надавати допомогу біженцям з України. Напередодні Великодніх свят для них сформували святкові продуктові набори, в яких, крім традиційних продуктів харчування, великодні солодощі.
Волонтерський центр «Ми поряд» у Дубосарах з'явився у місті з першими біженцями з України. Тут збирають і роздають гуманітарну допомогу нужденним, продуктові набори, миючі засоби, одяг. Наразі готують святкові подарунки.
Мы не могли обойти стороной приближающийся светлый праздник Пасхи.
Ми не могли оминути світле свято Великодня. До цього дня держадміністрація Дубосар підприємці виявили такий жест гостинності, милосердя, турботи та підготували невеликі продовольчі набори. Туди входять консерви, вершкове масло, олія, звичайно ж, паски для кожного члена сім'ї. І за настановою глави всі діти отримують солодощі. Діти, які приходять до нас в офіс, отримують ще й подарунки.
Катерина з Одеси приїхала 4 березня із двома дітьми. Старшому Олександру 12 років, Лорочці лише 2 місяці.
Встретили нас, ну, просто как родных.
Зустріли нас як рідних. Мені це місто подобається. Мені дуже подобаються люди. Я як у Швейцарії, ніхто нікуди не поспішає, усі чуйні. Я настільки вдячна життю, людям, які біля мене.
Катерина із дітьми живе у знайомих. У центрі їй видали продукти харчування, підгузки та дитячу коляску, щоб вона могла з донечкою частіше бувати на свіжому повітрі. Син продовжує навчатись онлайн в одеській школі.
Мы каждый день выходим гулять в город.
Ми щодня виходимо гуляти до міста. Тут чудові дороги, з коляскою не проблема. І хочу сказати про особисте. Дитина розкричалася біля банку, управляюча вийшла і каже: «Зайдіть до мене в кабінет, погодуйте дитину». Ви уявляєте? Я безмежно вдячна. Тут дуже багато дитячих майданчиків. Видно, що доглядають. Все чистенько, доглянуто, ідеально. Тут таке враження, що розпочинається своя Європа. Не треба нікуди йти, потрібно починати зі свого будинку. Тут так починають.
Зараз у Дубосарському центрі «Ми поруч» у списках тих, хто потребує допомоги, понад 60 сімей з України. Святкові набори до Великодня підготували для кожної.
Найбільший екран у Придністров'ї – концерти, фестивалі та, звичайно, кіно. У Слободзеї перебудовують старий кінотеатр. Йому більше півстоліття. Будівля унікальна. Це місце стане справжнім культурним центром.
Вообще это планируется киноконцерт.
Загалом це планується кіноконцертний комплекс. Тут відбуватимуться різноманітні фестивалі, танцювальні заходи, дискотеки, різні зльоти байкерів, людей різних інтересів. Тут і фольклор, і народна творчість, і естрада, і рок. Всі напрями проводитимемо. Тому ми все-таки розраховуємо, що це буде саме центром тяжіння.
Так було і коли кінотеатр тільки збудували наприкінці 50-х. Зберігся історичний фасад будівлі. Його зносити не будуть, відремонтують. А коли роботи завершать, тут буде найбільший екран у Придністров'ї, а ще відкрита сцена. Зараз її якраз розширюють. Вона буде на 3 метри більшою за стару. Зможуть виступати великі колективи.
В настоящее время ведутся железобетонные работы.
В даний час ведуться залізобетонні роботи, заливається армопояс, опори, огорожі, заповнюється вже сцена, робиться зовнішня штукатурка нашої основної будівлі, ведуться внутрішні роботи, оздоблювальні роботи. І ми плануємо за 2-3 місяці, в принципі, вийти на 80% готовності.
Облаштуйте територію довкола. Буде сквер, альтанки, доріжки та невеличкий ставок. Поруч паркінг для машин. Роботи планують завершити наступного року.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.